Пенсійний фонд України заявив, що українці з середньою зарплатою не отримують навіть середньої пенсії. Дослухайте до кінця, я розповім, як можна мати більше. Станом на травень дві тисячі двадцять п'ятого року середня зарплата в Україні згідно даних Пенсійного фонду України становить двадцять тисяч триста гривень. Отже, українець, який упродовж свого життя отримав середній дохід і маючи тридцять п'ять років стажу, може розраховувати лише на пенсію в розмірі, вслухайтеся, п'ять тисяч двісті шістдесят дев'ять гривень. Ця пенсія нижча за середню пенсію по Україні, яка становить аж цілих шість тисяч чотириста десять гривень. А на яку пенсію може розраховувати українець, який отримує мінімалку? Це дві тисячі триста шістдесят одна гривня. А щоб, до прикладу, мати пенсію в десять тисяч, необхідно заробляти не менше, як майже тридцять дев'ять тисяч гривень. Що ж робити? Є хороша новина, послухайте. Неважливо, яка у вас зараз зарплата, ви можете подбати про свою гідну пенсію. Є кілька перевірених варіантів, про які я розповідаю в своєму закритому каналі. А почати можна ось з цього додатку у вашому мобільному телефоні. Він може генерувати від тридцяти відсотків доларів на повному автоматі. Подивіться лише на результати, що він приносить мені щодня. Як його встановити, розповідаю у відео в своєму закритому каналі, який можна перейти по посиланню в шапці профілю.